Я після поранення і так далі, як я там дуже багато людей мене спасали, мали лікували мене. Я став дуже довірливий, і мене взагалі не було сіли за щось там хвилюватися чи комусь не довіряти. Це завжди якась енергія, яку треба дати, щоб щось проконтролювати. І от а, в моєму житті там з'явилася була дівчина, яка спочатку типу, вроді допомагала, а потім я допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив. І власне в цій квартирі був індус, якийсь там мільянерті. Типу, індус, і йому там років вже 60 чи 70 було, щось таке. І ми там жили, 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 жили. жили. Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, в мене якісь там збереження є, ти живи, шукай собі роботу, а вона ні в какую, поняв? Ну, вона приходить то коленку, чисала, то сознання десь потеряла, то щось не случилось. Ну Мені якось жалко і було, це тільки потім я пам'ятаю, що людина маніпулює. В якийсь момент я просто прокидаюсь, приїжджає власник додому, і власник каже: Сергій, він і туди з апартамент. Тобі треба з'їхати з цих апартаментів. І я виходжу на кухню, і я дивлюсь, що вона, типу, цей. Ну нічого не реагує ніяк на це. Потім вказується, що вона беременна. То я давай вияснять, що це як це я кажу, так може ти ну, рожай, не хочеш дитину, Вони ж хто знає, який почути аборт був, це теж для мене шоком було. От я взагалі прохлопав. це. От прикинь, ну, Як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довірили. Вона каже, ні, я буду діти аборт, я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину. Ти собі живи своїм життям, ну, якщо це від мене, нехай зі мною буде. як це, не тебе, що ти туди сюди? Що дитина не від мене, зрозуміла? Ну, вдалося зробити певну там тест, виявили, що дитина не від мене. Я так стою, мене виганяють з цієї квартири, вона стається жити з цим індусом, таким ростом від почти 70-летнім. Я стою в ахері, подруга зробила аборт, я щось там ходив хвилювався, я ще думав, що це від мене, а це не від мене. Братан, я, я, во-первых, в мене було відчуття, що я ще стану батьком, потім мені сказали, що я не стану батьком, потім оказалось, що я, я вообще і не батько був би, потім оказалось, що я не то, що не був батько, а це взагалі якась така історія, що на голову не налазить. Я був вообще в шоці тоді. Я відходив від цього, не знав. Ну, тоді мікроінфаркт случився. Я собі у мене перший, другий мікроінфаркт був. Перший, коли мене розстріляли, другий — це ці ситуації. Я поранений, весь ще током не заживши після операцій, вимушений був шукати, вообще, де мені жити, що мені делать, з чемоданами, з сумками. І тут вич. оцей ще фідбек. Оце був треш.